Слава Україні! Я сьогодні хочу подякувати всім небайдужим дрогобичанам, всім людям доброї волі, які долучилися до акції, яка у нас триває вже другий місяць поспіль. Вчора, на День матері, на знак перемоги життя над смертю, ці автомобілі були розмальовані дітьми з Дрогобицької художньої школи. І дуже радісно, що життя перемагає. Ми обов'язково переможемо. Завдяки всім нам, всім небайдужим людям, які завжди долучаються до допомоги Збройним силам України. Подивіться, ця скринька, вона наповнювалася тут протягом майже двох місяців. І завдяки, в тому числі і вашим пожертвам, ми можемо допомагати нашому шістдесят сьомому окремому батальйону територіальної оборони в складі сто третьої бригади окремої територіальної оборони Збройних сил України. Це нові запчастини, це ремонт автомобілів і це нові автомобілі. Нові автомобілі, як, наприклад, оці. Ці, ці автомобілі, які тут є, вони поїдуть в наш рідний шістдесят сьомий батальйон територіальної оборони. Цей автомобіль поїде в інший підрозділ гвардії наступу. Цей автомобіль також поїде в Збройні Сили України. Ці автомобілі були придбані завдяки вашим пожертвам, завдяки всім добрим людям. Окрема величезна подяка е, його пресвященству владиці Григорію Комару, єпископу-помічнику Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Владико, цінуємо вашу допомогу, яка є надзвичайно великою і, головне, постійною. Також дякую всім, всім парафіянам всіх церков Дрогобицького району. Ми дякуємо всім людям доброї волі. Окрема подяка також Стасу Веприку з Чехії. Окрема подяка також Сергію Лаврову з Києва. Саме вашими стараннями і завдяки вашим жертовності і труду ми можемо відправляти автомобілі на передову, дрони, дуже багато різних речей, які необхідні на цій війні.
Брати і сестри, я впевнений в тому, що ми переможемо. І тільки від нас залежить, як швидко прийде ця перемога. Не зупиняємося, працюємо далі. Працюємо для тих, хто береже наш спокій, для тих, хто для нас перемагає і не втомлюється. Слава Україні! Героям слава!